Вечір, красота, на мангалі смакота, замаринували курочку, так як у нас сьогодні перший день забою, бройлер класнючий, але як же ж без цього? Треба посмакувати. Тобто сьогодні у нас таранчук із бройлера. Ну, свіжина, таранчук, просто в цьому регіоні свіжину називають таранчуком. Ті люди, які хейтують і критикують, почитайте в Вікіпедії, що таке таранчук частково в Київській, частково в Чернігівській області. Ну, ми тут живемо недалечко, у нас тут Київська область, туди в нас Чернігівська, туди в нас там Полтавська область. Тобто от такий куточок, тобто лівобережна Україна. Так що сьогодні у нас таранчук із бройлера. Так що Леся Петрівна замаринувала і Шелудько розпалив багаття. І це все діло готуємо. Так що на мангалі красота, на душі трошки печаль, біда. Ну, але то таке, мусимо стояти, мусимо працювати і носа не опускати. І повинні не забувати, дякуючи кому ми маємо можливість сидіти і смажити цей таранчук. Так що ми дякуємо нашим захисникам і не забуваємо, що кожну суботу ми збираємося в двадцять першу нуль нуль. Зараз вже будемо в двадцять нуль нуль збиратися, проводити лотерейку розіграш, спілкування, ну а також українська пісня, дякуючи Надійки Сергійові і Віруськи Сергійові. Ну, вчора був у нас прямий ефір, Надійка співала, але Віруська вчора щось не співала. Але провели прямий ефір, закрили доволі непогану кількість в районі ста тисяч гривень. Я дякую всім небайдужим за підтримку, за довіру. В першу чергу величезна подяка летить в Сполучені Штати Америки за дев'ятсот доларів, фактично пів суми закрила родина Топчій. Так що такий вам великий лайкосик, обняв, підняв. Вони на протязі всього повномасштабного вторгнення підтримують наших захисників і не тільки Шелудька, і такі ж вони прості, працьовиті українці, які живуть за кордоном уже не один рік і також там тримають домашнє господарство. І у них вчора також був таранчук із курки. Так що люди в всьому світі працюють. Якщо хтось там мріє про якесь непонятне життя, що він десь кудись поїде і буде там, десь там щось з неба буде падати йому, ні, скрізь треба працювати. Скрізь треба працювати, тільки рівень життя скрізь різний. І є люди, які їдуть за кордон, заробляють кошти, приїжджають потім в Україну, відкривають своє, так само, як я колись з покійним Криштопом, з Юрієм, я колись спілкувався, після того, як я відкрив YouTube канал, я довго з ним спілкувався, він ще був на заробітках, все мене випитував по свинарству, по коптілкам і по різним-різним речам. Ну, то було давно. От. Люди, деякі йдуть, заробляють кошти, потім приїжджають і вкладають їх, і роблять собі тут маленький такий бізнес. Тому що на чужині, як би не було, а вдома все-таки найкраще. Так що, щоб ми не жили на чужині, на своїй рідній землі, або щоб нас не знищили, треба підтримувати наших хлопців і дівчат, які дають можливість це все діло робити. Ну а на даний момент зараз рубрика «Вечеря в селі». Все своє. Так, для того, щоб була дешевша курочка, дешева і свининка, треба просто що? Правильно, вертатися в село і тримати домашнє господарство. А то як сало дороге, курка дорога, все дороге. А як працювати в селі, так ніхто не хоче. Але є один мінус. Мінус є в тому, що наші предки, наші батьки нас не навчали сільському господарству. Вони нам не розказували, скільки треба посадити там цибулі на сотку, там, наприклад, саджанки в середньому, і який можна отримати врожай, скільки там посадити картоплі, як вирощувати огірки, чим відрізняється теплиця. Наприклад, от в мене є порівняння, дякуючи моєму ютубовському брату Олександру. От у нього є теплиця величезна. І я тільки в цьому році, я вже його знаю з першого дня Ютуба. Ютубу пішов сьомий рік. Тобто я ніколи на це не звертав увагу, а він займається помідорами і в одній тій самій теплиці. Він садить помідори. А тільки в цьому році я зрозумів, що він висаджує і отримує помідори раніше, чим ми отримуємо на городі, а в нас вже їх нема, бо вони пропали. І вони в нього вже на городі нема, в нього вони ще й досі є. Так що півроку у нього є постійно помідори в теплиці на одних тих самих стеблах. От і в нас є маленька-маленька теплиця, і я тільки це зрозумів по тій маленькій теплиці, яка у нас є, яку ми поставили для Надії Анатоліївни ще до війни, для того, щоб вона вирощувала розсаду. Я ще піду вам і це все діло покажу. Так смажиться смакота. Я підняв отако височенько, і в мене час є. Дівчата десь пішли гуляти, ну а Шелудько тут рішив трішки посмажити. Перегоріли дровцята. У мене є тут такий маринад. От, я це все діло можу тут полити. От, для того, щоб прирум'янити, я можу це все діло опустити трішечки нижче. От, також я потрусив солькою це все діло. Навіщо? Для того, щоб не загоралася ця вся канітель. От, жар, звісно, капець. Сюди пече просто капець. Так що отака красота, ставте лайкосик. Так що щось бажаючих реально немає в селі, в село вертатися. Да? От, і я пам'ятаю навіть свою покійну матусю. Вона казала: тікай, сину, з села, нема чого тут робити, тут тільки можна спитися. А все той гробаний совок СССРовський, він просто вбив у людях підприємницьку діяльність. Можна навіть на маленькому клаптику землі Бути незалежним, да, не мільйони заробляти, але, е, по-перше, отримувати задоволення, он десь ходить. Вже друга людина вже сховалася, там десь на кроваті лягла, вона на бур'яни рве, да? Привіт, баб Надя.
Привіт.
Привіт. Ждеш шашлик зятьовий чи ні? Будеш вечерять?
Що? Буду.
Чи після шести не їси?
Я сьогодні і не їла, і не хочу щось.
А що це таке? Не треба тещу в формі держати?
Немає мене внучки дома моєї любимої.
Да? Так вчора вас же обидві годували.
Вона мене.
Вчора і Надя щось приготувала.
Да, да, то в мене Надюшка завжди мене. Я не хочу сьогодні їсти, не знаю чого.
Да? Ну, дивіться, пахне, воно щас туди-сюди роздратує. Хризантемка, дивлюся, у вас вже зацвітає, да?
Он насадила всіх, я не знаю, що з ними буду робити.
Класно, взагалі красиві. А як же ж?
Це мені якась поспішниця вам приве- придала гладіолуси.
Оце підписниця передала?
Да, це прошлий год.
Красиві. Красиві.
Я не знаю.
А я гладіолуси постійно щось з півниками путаю. А це та, ті персики, які дядя Вася з качуром привіз.
Ні, це мені Васильович дав дві.
Василь?
Ну, одна, при- одна прийнялася.
А, я понял. А ті там ми садили, да, щось були?
Да, да, да. Оце мені Васильович дав.
Так, так що така історія. Ну, от бачили, і ось вам порівняння по тепличці, яка вона не є маленька, але помідори, вони були вже до города і вже на городі їх нема, вони ще тут є. От я до Сашка тільки в цьому році оприділився, що у нього помідори півроку завдяки отакій тепличці. Зараз зайду з цієї сторони, вам покажу. Так що все-таки парничок чи тепличка, ну тепличка, тому що парничок це трошки інше. От, бо зараз почнуть там розповідати. Дивіться, правда, все зелененьке. І помідори ще чіпляються, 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 чіпляються. Да, вже меншенькі, але вони є, є і є, і є. Так само, як і огірки. От, вже бадилина, ось бачите, а огірки також на ньому чіпляються, чіпляються. Воно жовті помідори, воно ще помідори, воно ще помідори. Тобто є, є і є. Чого? Тому що тут ми можемо контролювати, так сказати, один отей мікроклімат. О, так що така історія. Хто хоче їсти помідори е, більше, ніж півроку, садіть, висаджуйте рано весною у теплиці і до пізньої осені будуть у вас помідори в такій теплиці. Так що, друзі, от така історія. Зараз підемо далі. Я такі баобаби садіть, не знаю, як він називається, все забуваю, як це дерево називається. Вже були його зрізали повністю. Кажуть, що його вирощують для того, щоб було чим отоплювати будинки. Реально воно за літо, бачите, як виростає. Було зрізане повністю. Що це петунія, палонія, ну напишіть, друзі, як воно називається. Це все діло у коментарях. А ми біжимо бігеньки до нашого шашличка.
Із курочки, бо щоб не згоріло. Воно сидять, вон два зіваки, бачили, чекають. Так, повернулися назад, що тут у нас робиться, а? Опа, і дивіться, яка висота. Ну, крильця вже, бачите, вже фактично готові. Вони як вони шкварчать. Видно вам, ні? А ну дивіться, отак воно булькотить. І висота, друзяки, я не знаю, сантиметрів тридцять від мангала, мабуть, отак ось висота. От. І курочку ми отак робимо. Раніше ми ще брали, намочували тряпочку, ложили зверху, типу відпарювали, ну, але я такого не хочу. Я люблю, щоб було таке тугеньке, гарненьке. І чим відрізняється курка, все-таки вирощена вдома, на тих самих збалансованих комбікормах, чим птічанська. Ну, я думаю, що ви знаєте різницю, якщо вона вас цікавить. А кому вона не цікава, то людям, в принципі, по барабану. Але я рахую, що кожна людина шукає де краще, риба шукає де глибше. Надежда Анатоліївна шукає, де бур'ян воно росте, бачили, і ожину їсть. Тьоща казала, не буду вечерять, ожиною вечеряю. Вона там все по феншую, все чинчинарем. Так що от така історія. Вона, бачите, оп. В селі добре жить. Раз, раз перекусив на городі, де пішов. І все по феншую. От така краса. Так що хочеш смакувати, треба й трошки працювати. І треба трошки мозги включати. З села слинять завжди можна, але в селі треба навчитися також використовувати ресурс, цінувати цю землю, невеличкі ці участки. От, на жаль, зараз люди всі покидали, не, не тримають, не хочуть тримати городи. Отак поїхав, там все покидали, там, і е, ми, нам там трошки кусочок землі на, наділили, там п'ятдесят чотири сотки. От, і сьогодні ми там займалися з Ігорем, я приїжджаю, якась тітка до нього під'їхала. І вже давай там на того підприємця, який поруч там тримає землі, типу, ж думали, що то він розробив, вже всіх позабирає там землі, але люди покидали городи, там залишилось пару-тройку тільки городів, людям воно не потрібне, люди не хочуть цим займатися. Але в случае чого, то починають говорити різну всяку ерунду. Так що раніше садили всі, тому що це робили всі, бо так, типа, треба, бо всі це робили. От. Але ніхто не вникав нахрена, і що з цього можна було робити. Раніше реально там запускали ту картоплю в погріб, потім її весною витягували, обривали ті вічки, варили ту вонючу картоплю свиням. Ну, така історія була. От. А зараз більш грамотні. Тобто ми свою картоплю всю продали. Тобто і сьогодні ще люди приїжджали, ми навіть не виставляли ні в Фейсбуці, я просто виставляв, що я роблю, що я копаю, що я перебираю, показую, яка у нас картопля. Але посадкову картоплю собі буду ще докупляти. От, там першу репродукцію, якщо вона буде перша, звісно, буду купляти весною, тому що в мене погріб невеличкий. Так що, друзі, вечеря в селі, смакуємо.
Працюємо. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Патрон охороняє мене, щоб ніхто не з'їв лишній раз шашлика із курочки. Ну, хтось каже, це не шашлик. Це просто курка на мангалі. От красота. Шкварчить. От реально шкварчить, бачите? І патрончик наш лежить. От так. Опа. І вона, ну я ж кажу, вона жорсткіша чомусь все-таки. Може там щось, сам процес забою відрізняється. Ми не використовуємо конуси. Хоч у мене є там конусів, мабуть, з десяток. Ми використовуємо обичний крючок з проволоки. І два чоловіка, один тримає, обезглавлює, обезкровлюємо, перестає смикати, щоб ні крила не були сині, не виламані, бо у багатьох людей є проблема правильно зарізати курку. От, як правильно зарізати курку, можливо, зніму відосик і покажу. Я не знаю, чи це правильно, але зарізати для того, щоб мати хороший вигляд. І це має значення навіть в період реалізації. І ми скубаємо тільки в ручному режимі. Тільки в ручному режимі. Не використовуємо е, піросйомочну машинку. Тільки так. Так що смакуємо, працюємо. Ну, а Шелудько ще трохи побалдіє біля мангала. Люблю я цей процес. О, знову будуть писати, багато балакаєш, мало теми. Наша задача змотивувати людей, працювати. І потім смакувати. І навчитися рахувати. А в першу чергу бути людьми і підтримувати наших хлопців і дівчат, і бути людяними, об'єднуватися в команди. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Патрон! Патрон! Кажи всім пока. Пока-пока.